Там просто не йди.
Що ви вже мене не можна слухаєте?
Я там просто не йди нам.
Йоп твою мать!
Е!
Вже мене на мову засинаєте тут.
Блядь, ти що, дурний?
Я дурний, дурний був.
Але, ёб твою мать! Зараз, блядь, в'їбу раз. Якщо кажеш на мову, іди нахуй.
Ану в'їб, ану в'їб, ану в'їбуйте, ану в'їбуйте.
Ти кажеш на мову, що, дурний?
Роман, дивись, щоб не стукнув хоч.
Ви вже мене на мову відправляєте, блядь.
Я тебе додому відправляю.
Бо я, блядь,
Он людей всі.
їбаште поїбало ви, блядь, раз, блядь.
Ні, я не буду. Пиздуй додому.
Вже, вже мене обліцовка є одна, зробити другу. Все.
Яку?
В'їбаште мене, блядь.
Морду? Чи куди?
Да. Морду, блядь.
Ні, я морду не буду бити.
Бийте нахуй. Що?
Повернися.
А чого ви боїтеся?
Ні, я морди твої не буду бити, бо...
Чекайте, бо я вам, блядь, трасуну зараз, блядь, що?
Йобаний тобі.
Єбать.
Дайте морду.
Єбачте.
Їбашите. Тьфу.
Єбачте.
Хлопці, дивіться, я їбу.
Всі сітки, сітки є. Нате, я нагнувся, ви не достанете.
Ні, не нагинайся. Хай хлопці дивляться. І ти, воно не будеш, але слухай, не будеш до мене, не притягнеш.
Єба, воно по цю, по, по цю сторону. Не, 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 я стою, не.
Ні? Ні? О, блядь, ти не видиш, ти не видиш.
Воно це сюди бийте.
Я Кличко, йобаний.
Бийте!
Я тобі кажу Кличко, коли зразу.
Ви мать бийте, я, я стою.
Так? Ні, йобаний, мені шкода, бо як тебе я в'їбу.
Бийте, я, я сказав, бийте, б-
Не віриш? А ти не видиш.
бийте, воно сюди не бийте.
Сука, ти не видиш. Блядь, я Кличко йобаний. Блядь, вийди, сука. А може, як дам, то ти не встанеш. Я тобі скажу правду. Хочеш? Хочеш? А ну пиздуй своїм ходом. Я тобі кажу правду. А хочеш, повертайся.
Я зараз попиздую.
Блядь, в'їбу в ліву сторону.
Ну, наче бийте, що, що?
Я тебе шкодую, гамно.
Вовка, хватить?
Не віриш?
Та не, неудобно.
Ти не віриш. А я тобі кажу, ні один пацан не стоїть після мене. Я, блядь, як Кличко. Йоп твою мать, шуруй додому. Бистро. А не віриш? Блядь, зараз ляжеш тут.
Мене попробуй.
Ляжеш. Не віриш? Не віриш?
Не вірю, не вірю.
Зараз подивляться.